Кожен день з ризиком для життя. В таких умовах наразі працюють правоохоронці. Вони перебувають на службі 24/7, аби врятувати якомога більше людей та зібрати якнайбільше доказів проти держави-агресора та всіх її злочинів, скоєних на українській землі. Тож, як проходить служба поліцейських Донеччини, розкажемо далі. Екіпаж «Білий Янгол» допомагає вижити людям на нулі. У Вугледарі доставка гуманітарної допомоги та евакуація відбуваються в прискореному темпі, бо неподалік розриваються снаряди. Ризикуючи життям, поліцейські не тільки вивозять людей із зони бойових дій, а й вмовляють родини з дітьми погодитися на виїзд до безпечної території.
Щодня Вугледар піддається інтенсивним обстрілам російських військ. Окупаційна армія застосовує проти цивільного населення різні види озброєння – артилерію, авіацію, ракети та снаряди з магнієвою сумішшю, запальні елементи яких випалюють все навколо.
Місто обстрілюється щоденно. Бувають інтенсивні обстріли, бувають періодичні. Наразі дуже багато пошкоджено. Майже всі будинки міста вони пошкоджені.
В місті відсутні водопостачання, світло, газ, опалення. Переміщатися вулицями дуже небезпечно. Однак, попри смертельну небезпеку, правоохоронці продовжують організовувати безпечний виїзд людей та надавати допомогу.
Сьогодні багато роботи. Ми приїхали роздати гуманітарну допомогу, приїхали поспілкуватися з родинами багатодітними, де живуть дітки, всіх вмовити виїжджати.
Через постійні обстріли все доводилося робити швидко. Аби не втрачати часу, поліцейські екіпажу «Білий Янгол» розділилися на групи. Частина займалася вивозом 67-річної Ольги та 75-річного маломобільного Михайла. Останнім часом люди мешкали разом, бо внаслідок обстрілів оселю жінки було зруйновано, а чоловік через проблеми зі здоров'ям потребував сторонньої допомоги. Люди погодилися виїхати. Кажуть, що наразі жити в місті просто неможливо.
Жалко, столько прожили. Еще мы люди пожилые уже. Честно, уже такого не заработаем.
Зато живий.
Жалко. Живы.
Інша група правоохоронців об'їжджала будинки, бомбосховища та підвали, аби з'ясувати, яка допомога потрібна людям. Особливу увагу приділяли родинам з дітьми.
На даний час ми бачимо, що у нас був здійснений приліт Вероятність всього, РСЗВ. От, після чого дом, в якому знаходяться діти, був на третю частину розрушений.
Кожного разу поліцейські намагаються вмовити батьків врятувати життя малечі та виїхати із зони бойових дій. Деякі сім'ї погоджуються, але не одразу. Родини просять декілька днів на роздуми, щоб зібрати речі. Правоохоронці погоджуються та повертаються за ними через певний час. Іноді він грає не на користь громадян.
Під час евакуації потрапили під обстріл, очікуємо в укритті. І зараз приймати рішення про евакуацію родини – це підвергати їх небезпеці.
Наразі ситуація в місті погіршилась. Попри хаотичні удари ворога, правоохоронці, ризикуючи життям, заїжджають в місто, аби врятувати людей. Цього разу вони мали евакуювати родину з трьома маленькими дітьми. Поліцейські розраховували дочекатися моменту тиші, щоб врятувати сім'ю, але він так і не настав.
Ми не змогли здійснити евакуацію. Місто знаходиться зараз під обстрілами, йдуть бої. До їхнього будинку відкрита ділянка дороги та 2 кілометри до лінії зіткнення з ворогом. Евакуюючи, ми наразили їх на більшу небезпеку. В даному випадку в бомбосховищі вони в більшій безпеці.
Правоохоронці відстежують ситуацію, щоб як тільки буде найменший шанс евакуювати родину, не ризикуючи їхнім життям. Однак, зважаючи на важку ситуацію в місті, поліція Донеччини вкотре закликає мешканців не відкладати евакуацію та врятувати своє життя. Адже є чимало таких прикладів, коли забрати людей із зони бойових дій навіть білим янголам вже не під силу.
Під прицілом ворожих снарядів поліцейські та волонтери продовжують евакуювати родини з дітьми з найгарячіших точок області. У Бахмуті правоохоронці врятували батька та доньку, які проживали на вулиці, по якій проходить лінія фронту. А з Авдіївки вивезли сім'ю, які вп'ятьох мешкали в одній кімнаті на 9-му поверсі. Наразі всі врятовані перебувають у більш безпечних регіонах країни.
Ворог безперервно атакує Бахмут. У місті залишаються люди і досить часто поліція та волонтери, ризикуючи життям, під снарядами дістають місцевих з темних підвалів.
Давайте, давайте, шевелимся.
До очільника поліції Бахмута звернулись волонтери з проханням про допомогу з евакуацією родини, яка живе в приватному секторі, який знаходиться прямо безпосередньо біля лінії бойових дій.
У броньованій машині поліцейські і міжнародні волонтери виїхали рятувати жителів.
Пацаны, вот там, чтобы вы понимали, уже русские стоят.
Я знаю.
Ну,
За поворотом треба пішки підійти.
В підвалі одного з будинків приватного сектору правоохоронці виявили чоловіка та дівчинку. Батько розповів, що його донька вже повнолітня, а сам він має поранення, яке отримав раніше. Нетривалі вмовляння, вагомі аргументи, швидкі збори документів та основних речей, і ось родина вже готова сісти в авто. Однак на заваді стала поява ворожого дрону та вибухи, що тут майже не припиняються.
По приїзду побачили жах.
Відбувався обстріл. Обстріл був не тільки Бахмута в цей момент, а й саме цієї території, цього приватного сектору. Жодної домівки, майже жодної домівки вцілілої не було.
Завдяки швидким та злагодженим діям поліцейських і волонтерів батько та донька були врятовані. Всіх доставили до Покровської громади, а далі евакуаційним потягом у більш безпечний регіон. У безпеці зараз перебуває і сім'я з Авдіївки. До поліції надійшло повідомлення про те, що в одній з багатоповерхівок міста мешкає родина, що потребує евакуації. Правоохоронці миттєво відреагували та вже за кілька годин розшукали сім'ю. У будинку не залишилося жодного вцілілого вікна, відсутня комунікація, а переважна більшість жителів покинула свої оселі. Доглядом за дітлахами та двома хворими чоловіками займається бабуся.
Да, пятером тут в одной комнате.
Угу. А топили чим?
Ничем не топили. Пока, ну, сейчас вот 2 градуса тепла. Ну, как-то перебивались.
Будинки бомблять, де у вас дев'ятий поверх.
Опустимся в бомбоубежище, перестают стрелять, поднялись, опять стреляют.
Так а може треба було виїжджати, а не чекати, поки достріляють.
И вот это решили. Ну, думали, что наладится все.
Під час спілкування поліцейські з'ясували, що родина поки не планує виїжджати з міста. Головною причиною відмови евакуюватися є небажання дітей залишати своїх домашніх улюбленців, голубів та двох собак. А таку кількість тварин транспортувати важко, тим більше, якщо немає власного авто. Врешті поліцейські переконали дорослих виїхати. За кілька днів на броньованих авто поліцейські разом із волонтерами приїхали за родиною.
Сьогодні евакуація родини, де мешкає двоє дітей. Дівчинці 12 років, хлопчику 11 років. Також з ними мешкає батько та бабуся з дідусем. На двох машинах, на одній броньованій поліцейські їдуть, за нами їдуть волонтери, які будуть допомагати перевозити маломобільного дідуся, а ми будемо забирати дітей та батька.
Зранку місто знову зазнало обстрілу з боку російських військ, тому діяли швидко та злагоджено. За півгодини всі члени сім'ї разом із собаками та голубами були врятовані та прямували до безпечної території. Дорогою діти раділи, що нарешті не будуть чути постійні вибухи, зможуть гуляти з собаками на вулиці, а найголовніше – розпочнуть навчання у школі. Усіх евакуйованих доставили до Покровської громади, а далі за допомогою волонтерів родина вирушила у більш безпечний регіон країни. Поліція дякує волонтерам, які пліч-опліч з правоохоронцями рятують людей з-під російських бомб.
У деокупованій Лиманській громаді поліцейські встановлюють факти мародерства та повертають майно власникам. При роботі з населенням правоохоронці отримують повідомлення про майнові злочини, знаходять місця зберігання викраденого та автомобілі, що перебувають в вогоні.
Після деокупації Лиманської громади першими до неї повернулись поліцейські. Співробітники поліції одразу розпочали роботу за основними напрямками правоохоронної діяльності. Водночас виникли нові завдання – встановлення колаборантів, документування воєнних злочинів РФ та протидія мародерству. Так, вже у перші дні до поліцейських офіцерів громади почали звертатися люди із заявами про викрадення їх майна та транспортних засобів. Тільки з 5 сіл громади до правоохоронців надійшло близько 50 повідомлень про факти майнових злочинів.
Наразі ми вже знайшли 4 місця зберігання викрадених речей. За кожним фактом ми проводимо перевірку, встановлюємо власників викрадених речей. На сходах з громадянами тісно спілкуємося, пропонуємо їм впізнати ті речі, які ми знайшли. Частково вдалося встановити власників деяких речей та повернути їм ці речі.
Зараз розшукуються особи, які були причетні до обкрадання осель або допомагали робити це окупантам.
Приезжали военные ДНР, грузили машинки стиральные, холодильники, то, что они новые забирали с дач, телевизоры. Грузить просили. Ну, как просили, под автоматами. Только загружали, и они сразу, ну, насколько я знаю, они сразу уезжали на Донецк. Потом приезжали обратно, такая же самая ситуация происходила.
Крім того, під час патрулювання ввіреної ділянки правоохоронці виявляють покинуті автомобілі. Поліцейські встановлюють їхні державні номерні знаки та ВІН-коди, узагальнюють інформацію і передають до територіальних підрозділів.
Були непоодинокі випадки, коли власники цих автомобілів взагалі не знали, що автомобілі викрадені і не перебувають на попередніх місцях перебування.
Також поліцейські офіцери громади відпрацьовують інформацію про інші події та правопорушення. Так, у селі Яцьківка один з мешканців звернувся до наряду та повідомив, що на колишніх позиціях росіян посеред лісу знаходяться боєприпаси, патрони та снаряди.
Побачив тубуси цілі, снаряди вон лежать цілі. Ну, щоб діти тут не лазили, обратився в правоохоронні органи.
Дане місце було встановлено, інформацію передали вибухотехнікам для знешкодження.
Авдіївка та Сіверськ щодня потерпають від обстрілів окупантів. Незважаючи на небезпеку, у населених пунктах продовжують працювати правоохоронці. Цього разу поліцейські евакуювали людей та доставили гуманітарну допомогу тим, хто все ще не наважився виїхати.
Авдіївка та Сіверськ – міста, які російські війська перетворили на суцільну руїну. Ситуація в населених пунктах вкрай важка. Люди живуть у підвалах, страждають від холоду, відсутності їжі та медичної допомоги.
Очень тяжело уже. Не знаю, выживем, не выживем. Больниц нет, лекарств нет, тоже все заканчивается.
Без воды с мая месяца, без газа, без света. Спасибо, хоть гуманитарку привозят.
Як-то попривикали. Ну, нельзя до цього привикнути, як кажуть. Ну, все одно вже стараємося, стараємося, держимося.
Попри всі складнощі, виїжджати з населених пунктів громадяни відмовляються, опікуються жителями співробітники поліції, які доставляють людям життєво необхідні речі. Так, у Сіверськ правоохоронці спільно з представниками військової адміністрації привезли партію гуманітарної допомоги.
Робота триває. Так, поліцейські офіцери громади працюють майже кожного дня. Наряду зі своїми функціями як поліцейських, вони ще допомагають таким чином місцевим мешканцям.
З Авдіївки, де вибухи не припиняються ані на мить, поліцейські вивезли дві родини. Серед евакуйованих хворий чоловік, стан якого з кожним днем погіршувався, і він потребував медичної допомоги. Завдяки правоохоронцям чоловік вже перебуває у лікарні, де отримує необхідну допомогу.
Поліція на місці, ми працюємо. Всім бажаю міцного здоров'я. Слава Україні!
Поліцейські працюють цілодобово, аби своєчасно допомогти людям та вивезти всіх бажаючих із зони бойових дій.
Поліцейські Донеччини отримали тактичні авто. Два автомобілі «Івеко» передали волонтери громадської організації «Важливі дії», які допомагають ЗСУ та іншим підрозділам на фронті. Транспорт отримали білі янголи і парамедики, що рятують людей на лінії бойових дій.
Нові авто – це італійські багатофункціональні гібриди вантажівки й тактичного позашляховика. Одна машина використовується як швидка допомога на Лиманському напрямку. Фургон оснащено всім необхідним для надання екстреної медичної допомоги та евакуації поранених і хворих. Інше авто працює на Мар'їнському напрямку. На ній білі янголи допомагають людям.
Автомобіль Івека, яка нам надана допомога, високої проходимості, два моста робочих, є понижені, повишені передачі, предназначений для евакуації людей, є міста посадочні. Також ми доставляємо гуманітарну допомогу.
Днями екіпаж здійснив рейс до села Максимільянівка. Населений пункт розташований біля самого фронту. Звідси до Мар'їнки близько 7 кілометрів.
Сколько до линии фронта здесь?
6. 6 кілометрів. 6. 15 вообще, но тут 6.
Село жорстоко обстрілюють росіяни. В одному з підвалів постійно живуть 9 пенсіонерів. Житло більшості із них розбито ворогом. На ніч у підвал приходять люди. Поліція привезла для мешканців продуктові набори та запросила евакуюватися.
Зараз з кожним проводимо бесіду, з кожним, щоб люди не сиділи в підвалі, а виїжджали. Бо це, не дивлячись на тут для підвалу добрі умови, потрібно виїжджати. Бо в Максимільянівці зараз дуже небезпечно. Поки ми тут були, вже було декілька прильотів.
Поліція Донеччини дякує волонтерам за допомогу. На війні транспорт швидко псується через обстріли та зруйновані автошляхи. Збільшення автопарку спецтехніки дасть нам змогу залишитися мобільними та без перебоїв прибувати на порятунок.
На сьогодні це все. Бережіть себе та не забувайте дбати про тих, хто поруч. Правоохоронці залишаються на варті вашої безпеки. Разом до перемоги.